Лабораторна робота визначення прискорення вільного падіння за допомогою дослідження коливань фізичного маятника. Обладнання лабораторної роботи: спеціальний штатив, підставка для фізичного маятника, сам фізичний маятник, який являє собою вагомий стержень, два важки у формі дисків і дві призми, на яких ми можемо зрівноважити його. І, відповідно, ці призми є вісю обертання даного маятника. Рулетка, металевий куток для визначення центра мас фізичного маятника. Розглянемо детальніше будову фізичного маятника. Отже, наш фізичний маятник складається з таких частин. Металевий стержень. До стержня з обох боків прикріплені важкі диски, які можна переміщувати вздовж стержня. І дві призми, відносно яких відбуватимуться коливання стержнів B1 і B2. Ці призми також рухомі, їх можна переміщувати вздовж стержня в потрібне нам положення. Проведемо перший досвід. Отже, <clears throat> ми встановили диски на певних відстанях і, відповідно, призми. Знайдемо положення центру мас даного фізичного маятника, зрівноваживши його на металевому кутку. Ми бачимо, маятник перебуває в рівновазі, отже, ось тут знаходиться центр мас. Виміряємо відстань від центру мас до призми B1 і від центру мас до призми B2.
Отже, відстань від центру мас до призми B1, відстань від центру мас до призми B2. Відповідно, А1 та А2. Дослідимо коливання цього маятника відносно осей, що проходять через призму B1 і B2. Проведемо вимірювання. Дослід 1. Перша частина досліду 1. Ми зрівноважили наш маятник на опорі B1, приготували секундомір. Зараз ми маємо знайти період коливань маятника. Для цього ми ви маєте відлічити певну кількість коливань. Буде йти секундомір і відповідно відбуватись коливання маятника. Вам потрібно зафіксувати, відлічити певну кількість коливань і визначити час цих коливань. Переглядаючи відео, ви можете в будь-який момент його зупинити і, відповідно, відлічивши 10 коливань, наприклад, натиснути на паузу і визначити відповідний час. Що таке повне коливання? Ось повне коливання. Ми маятник будемо запускати з амплітудного положення. Повне коливання одне – це коли маятник з амплітудного положення переходить в інше амплітудне і повертається на місце. Ось одне повне коливання. Друге повне коливання. Давайте поглянемо. Ось. 1, 2, 3. Ось таким чином ви відлічуєте повні коливання. Ну а зараз запустимо наш маятник.
Ще раз.
Дослід 1, друга частина. Зрівноважимо маятник на опорі B2. Зрівноважимо маятник на опорі B2. Відхилимо його на певну відстань і запустимо коливання.
Змінимо розташування дисків і опор B1, B2 та знайдемо положення центра мас системи. Система перебуває в рівновазі. Ось центр мас. Виміряємо відстань від центру мас до опори B1 і B2. Виміряємо відстань від центру мас до опори B1 і від центру мас до опори B2. Від центру мас до опори B1 А1, від центру мас до опори B2 А2. Приведемо маятник в коливання, зрівноваживши його на опорі B1. Дослід 2, частина 1. Ми зрівноважили наш фізичний маятник на опорі B1. Відхилимо маятник від положення рівноваги і будемо відлічувати певну кількість коливань і за секундоміром виміряємо час цих коливань. Приготувалися? Стоп. Зрівноважимо маятник на опорі B2. Дослід 2, частина 2. Ми зрівноважили маятник на опорі B2. Відхилимо його на певну відстань і визначимо період коливань.
Стоп. Третій дослід. Ми змінили розташування дисків і призм. Знайдемо положення центра мас системи. Ось ви бачите, ой. Ось ви бачите, маятник перебуває в рівновазі. Ну, трошки коливається. Ось маятник перебуває в рівновазі. Ось це точка його центру мас. Ой, натиснув. Точка центру мас. Виміряємо відстань від центру мас до кожної з призм. Відстань від центру мас до призми B1, відстань від А1, відстань від центру мас до призми B2, А2. Проведемо дослідження коливань маятника відносно кожної з призм. Дослід 3, частина 1. Ми зрівноважили наш маятник на опорі B1. Відхилимо маятник від положення рівноваги на невеликий кут і визначимо період його коливань.
Стоп. Розташуємо маятник на опорі B2. Дослід 3, частина 2. Маятник зрівноважений на опорі B2. Знайдемо період коливань маятника для цього випадку. Стоп. Отже, в даній лабораторній роботі ми провели три досліди, в кожному з яких ми визначали період коливань фізичного маятника відносно кожної з опор. І знали відстань від центру мас маятника до кожної з цих опор призм. Використовуючи дані експерименту, знаючи періоди коливань в кожному випадку і відповідні відстані до кожної з опор, вам потрібно буде визначити експериментально прискорення вільного падіння на місцевості і порівняти обчислені результати з відомими, з табличними. Також вам потрібно буде зробити висновок щодо виконання даної лабораторної роботи, обчисливши похибки вимірювань. Ви маєте зробити висновок про те, чи гарний, чи точний даний метод визначення прискорення вільного падіння. Бажаємо успіху!
До побачення.